День національного суверенітету та захисту дітей.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Багато країн відзначають День захисту дітей. Головна ідея цього свята висловлена слоганом «Діти – наше майбутнє». Туреччина – це країна, де більше уваги приділяють новому поколінню, все базується на місцевому менталітеті. Іноземці часто дивуються, якщо люди в готелях або на вулицях приділяють велику увагу їхнім дітям, але в Туреччині це абсолютно нормально. Будь-який незнайомець на вулиці може погладити щічку дитини чи навіть поцілувати милого малюка, подарувати цукерку чи сказати батькам комплімент.
Турки дуже балують своїх дітей. Вважається великим гріхом образити чи вдарити дитину. Незважаючи на надання свободи молоді, виховання є цілком прийнятним, у першу чергу тому, що позитивні моральні якості культивуються не лише вдома, але й в навчальному закладі. Турецькі сім'ї, як правило, багатодітні. Нормою вважається наявність трьох і більше дітей. Цікаво, що держава не використовує спеціальних стимулів для збільшення народжуваності, але й не обмежує її. У Туреччині існує спеціальне свято, присвячене дітям, яке називається Чоджук Байрамы.
23 квітня Туреччина відзначає державне свято – День національного суверенітету та захисту дітей Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Перший президент Туреччини Мустафа Кемаль Ататюрк, який увійшов в історію як геніальний полководець і реформатор, в день проголошення національного суверенітету промовив: «Майбутнє нації закладається в дитинстві». Тому в день створення нової держави було прийнято рішення відзначати свято дітей. Традиційно це святкування передбачало організацію масових заходів.
23 квітня було проголошено Днем національного суверенітету 2 травня 1921 року. З 1927 року це свято також відзначається як День захисту дітей. Таким чином, Туреччина стала першою країною, яка офіційно оголосила День захисту дітей національним святом. З 1981 року свято отримало офіційну назву – День національного суверенітету і захисту дітей.
У 1919 році Ататюрк очолив Національний рух захисту, який вів боротьбу проти іноземної окупації Туреччини після Першої світової війни. Після розпаду Османської імперії Османли імператорлугу Великі національні збори зібралися в Анкарі, щоб визначити майбутнє нової держави. 23 квітня 1920 року в Анкарі відбулося урочисте відкриття Великих національних зборів Туреччини Türkiye Büyük Millet Meclisi, які заклали основу нової, незалежної, світської та сучасної республіки з попелу Османської імперії. Це був перший крок до створення Турецької республіки, коріння якої було закладено під час національно-визвольної війни під проводом Мустафи Кемаля, згодом названого Ататюрком, батьком турків.
У 1922 році Ататюрк очолив військову кампанію проти грецьких військ, які намагалися захопити землі на заході Туреччини. Після цього, у листопаді 1922 року, Османська імперія була офіційно повалена. Мехмед VI залишив країну, а влада була передана Національній освітній партії, очолюваній Ататюрком.
Анкара стала центром турецької національної боротьби. 13 жовтня 1923 року була проголошена столицею нової Турецької республіки. У день відкриття асамблеї Мустафа Кемаль був обраний її першим президентом. Його вступна промова містить підказки про те, чого він хотів досягти цією асамблеєю. Вона, як представницький орган турецького народу, створила національну армію і здобула перемогу над союзницькими державами. Під керівництвом Мустафи Кемаля Ататюрка вона створила світську демократичну республіку. 2 травня 1921 року день 23 квітня було проголошено Днем національного суверенітету, що стало першим національним святом нової Туреччини. А закон набув чинності 2 травня 1921 року після опублікування в офіційному віснику.
Перша стаття закону, яка складається з двох пунктів, звучить так: 23 квітня – перший день відкриття великих національних зборів Туреччини, є національним святом. А друга стаття звучить так: Великі національні збори несуть відповідальність за виконання цього закону, який набуває чинності з дня його ухвалення.
З 1927 року це свято також відзначається як День захисту дітей. Туреччина офіційно святкувала День великих національних зборів 23 квітня і проводила дитячий тиждень, починаючи з цього дня у 1923-34 роках. Потім турецький уряд об'єднав ці дві події в День національного суверенітету і День захисту дітей у 1935 році. Турецька корпорація радіо і телебачення Türk Radyo ve Televizyonu організовує міжнародні дитячі фестивалі, що проводяться протягом тижня 23 квітня, починаючи з 1979 року.
1981 року свято отримало офіційну назву – День національного суверенітету і захисту дітей. Сьогодні це національне свято відзначається в Туреччині разом з дітьми з усього світу в дусі миру і злагоди.
Багато людей у Туреччині в цей день вшановують пам'ять про перше засідання Великих національних зборів, тобто турецького парламенту, відвідуючи місцеві церемонії або покладаючи вінки до пам'ятників Мустафі Кемалю Ататюрку. Найбільше церемоній відбуваються в мавзолеї Ататюрка Аниткабір в Анкарі.
За заповітом Ататюрка, який вважав, що майбутнє народу базується на молоді, у цей день доросла частина нації повинна на деякий час відмовитися від своєї влади. Турецькі школярі на один день займають місця в парламенті і символічно керують країною. Вони обирають президента, який потім звертається до країни по національному телебаченню. По всій країні проходять дитячі фестивалі. Державна корпорація турецького радіо і телебачення Türk Radyo ve Televizyonu привозить до Туреччини дітей у віці від 8 до 14 років з різних країн світу. Ці діти живуть у турецьких сім'ях протягом тижня, обмінюючись історіями та культурними традиціями. Це 7 днів фестивалів, їжі та музики. Потім усі збираються на гала-виставу 23 квітня, щоб відзначити кінець тижневих святкувань.
Головні вулиці та шкільні майданчики прикрашають квітами, повітряними кульками, традиційними портретами вождя та турецькими прапорами. Цей фестиваль зазвичай проводиться у середніх школах. Учнів обирають депутати, міністри, мери. Деяким із них дозволяється працювати у відділі кадрів. Учні у шкільній формі часто влаштовують парад, проходячи вулицею колонами. Під час свята проводяться різні види конференцій, семінарів, а також концерти, де є багато дітей із різних верств населення.
Інститути підготовки лідерів організовують екскурсії та проживання для іноземних дітей, щоб дати їм можливість пожити в турецьких сім'ях і познайомитися з турецькою культурою. Зазвичай ці діти відвідують турецькі школи. Вони вивчають усі предмети турецькою мовою, щоб вивчити місцеву мову та національні традиції. Урядові установи, школи та більшість підприємств у цей день не працюють, а маршрути громадського транспорту можуть змінюватися у разі проведення вуличних вистав.
Найбільша турецька діаспора зосереджена у Німеччині. 23 квітня не є офіційним днем святкування у цій країні, однак турки, що там проживають, відзначають цей день як День національного суверенітету і дітей, як і у Туреччині.
У рамках святкування Дня національного суверенітету дітей в Німеччині проводять різноманітні заходи, такі як концерти, спортивні змагання, виставки, танцювальні виступи та інші заходи, в яких беруть участь як діти, так і дорослі. Організовуються також турецькі фестивалі, на яких можна познайомитися з турецькою культурою, традиціями та кухнею. Цей день також є нагодою для турецької діаспори в Німеччині відзначити та згадати своє коріння та культурну спадщину, а також підтримати турецький національний дух.
Найпоширенішими символами Дня національного суверенітету та захисту дітей є глобус або коло, що символізує світ, група дітей, які тримаються за руки, що символізує єдність, турецький прапор, що символізує турецьку державність. Ці символи часто можна побачити на День національного суверенітету та захисту дітей у Туреччині.
Туреччина – перша і єдина країна в світі, яка подарувала свято своїм дітям і поділилася цим святом з усім світом.
23 квітня – День національного суверенітету і захисту дітей, який займає найважливіше місце в серцях турецької нації, як непорушне вираження її незалежності.
Це свято, яке щороку відзначається в різних місцях, школах і багатьох установах із заходами та спеціальними організаціями для дітей, вважається спадщиною Мустафи Кемаля Ататюрка.